Доброго дня, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло. Давайте традиційно почнемо з північного регіону. Що тут за тиждень сталося?
Тиждень був більш-менш стандартний, якщо можна так сказати. Постійні обстріли, перш за все, Сумської області. Вже почали росіяни використовувати навіть ствольну артилерію. Є загиблі, на жаль, цивільні, є цивільна інфраструктура, яка повністю знищена в деяких місцях, тобто це сільськогосподарське, перш за все, сільськогосподарське, там і ангар цього тижня був, і деякі моменти були дуже-дуже неспокійно. На Сумщині дуже неспокійно. Більш-менш стабільно на Чернігівщині, але теж ситуація, вона у підвішеному стані.
Це продовження ось цієї тактики терору, чи це щось нове, як ви думаєте?
Ні, нічого нового, це продовження тактики терору, тактику постійних обстрілів, постійного напруження на кордоні, яке не дає нашим військовим перекидати резерви на більш важливі напрямки.
Яка на Донбасі ситуація зараз?
Донбас, як ми прогнозували того разу, зараз він дуже гаряча точка. І росіяни кинули всі зусилля саме на штурм Авдіївки і Пісків.
Яка там ситуація зараз?
В Пісках ситуація дуже важка, але контрольована. На жаль, першу лінію оборони наші військові вимушені були оставити. І зараз йде бойові дії на другій і третій лінії. Підтягнуті резерви і зараз стримують, але дуже і дуже важко. Знову ж таки, це величезна кількість артилерії. Величезна кількість артилерії, яка працює з російської сторони практично цілодобово.
Тобто ось ця тактика, як коли Хаймарсами...
Вичавлювання.
Коли Хаймарсами знищували склади, я маю на увазі, вона працює не так добре, як очікувалося, чи чому так вийшло, що у них багато артилерії?
Ну, перш за все, всі склади неможливо знищити за такий час. Крім того, росіяни переробили свою тактику і зараз є польові склади. Тобто вони менше за розмірами, менше за об'ємами, і вони за рахунок цього їх не роблять в один великий, а роблять 4-5 маленьких. І за рахунок цього досі вони мають перевагу в артилерії.
Яка на півдні ситуація?
А на півдні ситуація, скажімо, прямо різна, тому що наші військові продовжують просуватися не так, як росіяни, не артилерійське вичавлювання, а охоплення. Тобто без боїв це взяття під контроль спочатку логістичних ліній, а потім відхід росіян з тих або інших населених пунктів. І це, знову ж таки, ті ж самі Точки, на які ми говорили того разу, це три напрямки на Херсонському напрямку. Це Інгулець, це біля Херсону і це напрямок, який йде далі ближче до моря, це Олександрівка, там це ось ці моменти зараз, там йдуть теж досить потужні бої, але в нашу користь.
Ми в кожній, здається, передачі згадуємо хаймарси, згадуємо західне озброєння. Питання таке, чи достатньо його дають, на вашу думку, зараз?
Зараз ми можемо говорити про те, що зброї дають рівно стільки, скільки наша армія може їх використовувати ефективно. І зараз інше питання – кількість боєприпасів. Тому що і хаймарси, і артилерія 155-го калібру, у нас немає складських запасів. Ми фактично йдемо з коліс. Тобто те, що вони дають, ми відразу пускаємо в бій. Це дуже-дуже погано. Але треба розуміти ще одну річ. Кількість озброєння, вона досить є певний рівень. Тому що ми бачимо, що зараз у світі, і ніяка країна, тим паче Сполучені Штати Америки, зараз не можуть повністю опустошити власні арсенали і передати нам всі 30 тисяч хаймарсів, снарядів, які знаходяться у них на складах. Вони, звісно, дають її дуже, дуже обмежено, але тут питання вже в тактиці використання. І коли говорять, що нам потрібно 100 хаймерсів, 200 хаймерсів, потрібно розуміти, що до цього кількість снарядів, кількість боєприпасів до цього. Наші хаймарси, ті, які є, вони можуть працювати з більшим навантаженням на різних ділянках фронту, але потрібні боєприпаси. І зараз, якщо бачили, я думаю, що бачили, 13-й пакет військової допомоги, там річ перш за все за боєприпаси, 155 мм і для хаймарсів. І, скоріш за все, ми вже на порозі отримання оперативно-тактичних ракет «Атамак» саме для хаймарсів.
А трошки про ці ракети можете розказати?
Ці ракети – це найбільш потужна зброя, яка є на озброєнні сухопутних військ Сполучених Штатів Америки. Це ракета, яка може досягати 300 кілометрів. Тобто найпотужніша, для розуміння, найпотужніша зброя, яка є у нас, це тактичні ракети «У». Там максимально 120 кілометрів. Тобто в 3 рази потужніше. І фугасна бойова частина, касетна бойова частина, вона буде дозволяти навіть уражати цілі на території окупованого Криму і Російської Федерації.
Зараз багато людей, наші підписники, ну і не тільки, взагалі користувачі інтернету, запитують, коли закінчиться війна, тому що є деякі діячі, не будемо говорити хто, які вже кілька разів казали, що 2-3 тижні максимум, а вона все ніяк не закінчується. На вашу думку, коли закінчиться?
На жаль, потрібно розуміти, що ні цієї осені, ні наступної зими війна не закінчиться. Війна перейшла в ту фазу, яка означає позиційну війну, яка і війна на виснаження.
Війна на виснаження, вона говорить про те, що без західної допомоги ми не протримаємось. І не протримаємось не тільки в плані озброєння, вже говорив, у нас немає складів, у нас тільки все з коліс, але й в плані фінансовому. Тобто підтримка Заходу, вона для нас зараз вітально важлива.
Тобто можна сказати, що фактично зараз йде не стільки боротьба на полі бою, як, наприклад, боротьба економік. Правильно я розумію? Тобто хто протримається?
Переходимо в ту фазу, це така перехідна зараз фаза між тим, що... Але все одне буде вирішуватись на полі бою. Зараз, от найближчі тижні, знову ж таки, буде розуміння, буде великий наступ зі сторони росіян або з нашої сторони, або не буде. І від цього буде залежати, розумієте, і західна зброя, західний обиватель, він повинен бачити, що він не просто так дають зброю, що ця зброя використовується, що ця зброя потрібна Україні для захисту.
Якщо говорити про прогноз традиційний на наступний тиждень, як думаєте, що буде відбуватися?
Традиційно, знову ж таки, скажу, що, скоріш за все, знову буде величезне загострення. Величезне загострення, але тут дуже зараз важко сказати, де воно буде. Тому що є деякі маркери, що це загострення може бути і в Харківській, і в Запорізькій, і навіть в напрямку Кривого Рогу. Не тільки традиційний Донбас і Херсонщина. Ось є. Але вони такі зараз маркери не дуже потужні і не можна говорити, що от ось саме на Кривий Ріг буде удар росіян, або саме на Херсоні буде наша контратака.